Якщо штати, вибачте, як же це за рахунок чого ви будете штати брати?
Так я же и говорю, штаты, увеличение штата структурные.
Якщо ви на дотації, які штати?
Ну так,
Ви, у вас був час е, е, підготуватися і отут як семечки щелкать повинні.
одне питання, то есть у вас йде увеличение штата буде йти, правильно?
А не оцей.
За що чого?
Да, за счет чего? Вот э, все задают питання.
Той вопрос.
За счет розширення зони обслуговування.
Так, подожди, кем? Да. Вам надо сначала выйти, мы даем вам работы, то есть, которые, чтобы немножко на, на работу.
Для того, щоб я у вас взяла роботу, мені треба внести зміни до статуту.
Подожди, чи, э, хорошо, чи, чим ви собі, вот сейчас зима, чим ви собралися увеличили, взяли десять людей, чим ви собралися їм зарплату платити?
Ми ще їх не взяли.
Ні, ну візьмете, візьмете.
Так ви ж хочете взяти.
Ви ж е, структурне увеличуєте структуру.
Фінансова підтримка.
Щоб робити? Фінансова підтримка опять селищної ради.
Селищна рада.
Це увеличить равносильно в штат, ще ввести десять людей дополнительно.
У нас і так грошей нема.
Ви внесли вже зміни, все, ви вже їх зробили.
Все.
Що ви почнете в першу очередь делать?
Перше замовлення від селищної ради.
А якщо не буде замовлення?
Я не можу.
А якщо не буде замовлення?
Якщо не буде замовлення, не буде і робітників, і не буде кому зарплату давати.
Смотрите.
Ну, изначально ви ж будете робочих брати собі під що?
Ізначально ми починаємо з прибирання сміттєзвалища.
Так ми про це вас питаємо, починаємо питати, ви починаєте, якщо ви у мене щось питаєте.
Шановні, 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 моя пропозиція.
Те, що в нас срочно стоїть, це сміттєзвалище.
Наталя, Наталя Вікторівна, я вас почула, Тимур Олегович, я вас почула.
Вернутись, вернутись до цього питання
Тимур Олег.
Шановні, шановні, я хочу сказати, що питання треба відправити на доопрацювання.
тільки. Да.
Оце правильно.
Поэтому давайте проголосуємо для того, щоб, а ми з вами поспілкуємося і питання відправимо до, зараз знімаємо черги денної на доопрацювання. Прошу проголосувати. Хто за?
За що? Що знімаємо?
За те, що ми дане питання знімаємо на доопрацювання.
Ні.
Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Ну, це правильно.
Шановні депутати, питання винесені на засідання сесії розглянути.
По- Подивимося, що.
Тимур, Тимур.
Дякую вам за участь. А тепер, шановні, Галя, виключи, будь ласка.
Підож.
Підождіть ще минуту.